Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Малята, ось погляньте. Ми сьогодні підемо в гості. Точніше, ось погляньте. Це дівчинка, дівчинка Оксанка. Бачите, яка вона гарненька? Вона живе в місті. Давайте привітаємось з Оксанкою та один з одним. Я пропоную ось такі привітання. Показати сердечко, клас, а так просто два пальчики чи подарувати повітряний поцілуночок. Так, Нікітка, бачу, обирає сердечко. Давайте. Ось таке сердечко гарненьке, так? Ти всі показуєш, так? Ти хочеш усіма знаками привітатись. Нікольчка, ти будеш якось вітатись? Ну, добре, примушувати не будемо. А я пропоную показати клас. Показати, що сьогодні в нас буде гарний настрій, так? Він у нас є, а буде ще гарнішим після заняття. Так. І ось ця Оксанка запрошує нас до себе в гості. Бачите, вона живе у місті. В місті є великі будинки багатоквартирні, а є поменші, там, де живе лише одна родина. Ось будинок нашої Оксанки. Він двоповерховий, але він не багатоквартирний. Це все їхній будинок. Бачите, тут є різні кімнати. Спальня, вітальня, дитяча спальня, <laughs> ванна та кухня. І ось ми сьогодні побуваємо в неї в гостях і подивимось, який у них будинок. Ось погляньте, це перша кімната, це вітальня. Бачите, у вітальні посередині стоїть великий такий диван, на якому можна сісти і відпочити, так? Стіл ось такий. Та шафа біля вікна стоїть з книжечками і рожевий комод, в якому, можливо, зберігаються іграшки чи настольні ігри. У вітальні вся родина ввечері збирається, може подивитися телевізор, пограти в різні настольні ігри. Так, давайте подивимось, які ж меблі взагалі в будинку бувають. Що це таке, діти?
Шкаф.
Шкаф, шаф.
Шкаф.
В шафі зберігають речі. Є у вас дома шафа? Можливо, не така, можливо, інша. Є шафа, де ви зберігаєте речі?
Да.
Так.
Да.
А це що таке?
Кровать.
Так, це ліжко.
Кровать. Иско, иско.
Ліжко, молодець, Нікітка. А для чого ж нам потрібно ліжко? Ану, підкажіть мені. Для чого ліжечко?
Подушки.
Щоб спати. А у вас є своє ліжечко?
Да.
Так. І вранці, коли ми прокидаємось, так, ми встаємо і застилаємо своє ліжечко, щоб воно було охайним, так, та застеленим. А це що таке? Ану, допомагайте мені.
Стол.
Стільчик. А для чого нам треба стільчик?
Чтоб кушать.
<laughs> Ну, майже, щоб сидіти на ньому, коли кушаєш, так?
Да.
Щоб або посидіти і почитати книжечку можна на стільчику. А от стіл для чого потрібен?
Чтоб кушать.
Ось тепер правильно. За столом їдять або навчаються, як ми зараз з вами, так? У вас же ж стоїть ваш гаджет на столі, правда? На маленькому, можливо, столику.
А то.
Так, а сидите ви на стільчику, правильно? Так.
Да, правильно.
Ой, Нікітка, я не можу. Все треба звіритись. Чи правда Юля каже, так? <laughs> Так, а це шафа. В шафу можна скласти книжечки або іграшки, так? А ось погляньте, дітки залізли в шафу і сидять в шафі. Можна так робити?
Нет.
Ні, так не можна. Бо ви можете або впасти з тієї шафи, так? Або ще й шафа зверху на вас може впасти. Це небезпечно. Треба сидіти на стільчику чи на дивані, коли читаєш книжечку. А гратися іграшками також краще на підлозі чи на диванчику. <clears throat> Так, малятка, а це що таке? Крісло.
Крісло.
Так? Крісло нам також потрібно, щоб посидіти на ньому, почитати книжку, чи відпочити, чи, можливо, подивитися телевізор, так? Так, а ось ми і підійшли до кімнати Оксанки. Гляньте, яка вона гарна, так? В кімнаті прибрано, іграшки складені всі, так? Наша Оксанка вже ходить в школу.
В неї, погляньте, є ось таке ліжко, де вона відпочиває вночі, так? Також у неї є стіл та стільчик, за яким вона робить уроки. Ще в неї в кімнаті є шафа, поличка, де вона складає свої книжечки. І шафа біля ліжка стоїть, де вона свої речі складає, і тумбочка біля ліжка. Ось така гарна кімната в нашої Оксанки. Давайте ми продовжимо. І ми завітали, як ви гадаєте, можливо, це кухня?
Нет.
Ні, це кімната Оксанкиних батьків. Бачите, вона вже не така яскрава, і тут немає іграшок, так? Зате тут є велике ліжко, де відпочивають батьки, дзеркало, де матуся робить зачіску чи фарбується, і стоять тумбочки біля ліжка, де стоять квіти, лампа, чи, можливо, покласти книжечку на цю тумбочку, коли почитав. Так, малятка, а давайте продовжимо. І ось ми прийшли. Куди це ми прийшли в Оксанки?
У кухню.
На кухню, правильно. Погляньте, яка гарна кухня в них. Ось за цим столом, де стрілочка показує, матуся готує їсти. Ось у них на кухні є стіл та стільчики. І матуся насипала вже Оксанці смачний обід. Так?
Так.
Супер. Давайте швиденько продовжимо далі, поки обід Оксанки не захолонув. Як ви гадаєте, що це за кімната? Ванна кімната, правильно.
Ван.
А для чого потрібна ванна кімната? А ну хто мені скаже? Що ви робите у ванній кімнаті?
Купайся.
Купаєтесь ввечері, правильно. Також чистите зубки та ходите до туалету, правда? Які ж меблі в ванній кімнаті бувають? Це ванна, де ми купаємо. Гляньте, яка там качечка гарна. Також це поличка, куди ми складуємо свої різні креми, мама ставить, різні засоби <coughs> для догляду. А також гарне дзеркало, в яке можна побачити себе, своє зображення, так?
Ось така гарний будинок у нашої Оксанки. Але їй час уже вигулювати її друга песика Баксика. Вона <coughs> прощається з нами, запрошує ще нас колись у гості. Будемо казати Оксанці до побачення. Пока-пока.
До побачення.
Пока-пока, Оксанка. До нових зустрічей, так? Малята, а ну скажіть.
Пока-пока.
Малятка, скажіть, а де ми сьогодні були?
У Оксанки.
Оксанки. А про що нам Оксанка показувала? Що вона показувала себе вдома?
Свою кімнату.
Свою кімнату і взагалі
Свою кімнату.
свій будинок, які там є меблі, так? Молодці, малята. А ну скажіть мені, а на чому ж все-таки ми спимо?
А кровать.
На ліжку.
А кровати.
Розумничок, на ліжку, правильно. А за чим ми кушаємо? Що нам потрібно, щоб поснідати? Які меблі нам потрібні?
Стульчик.
Стільчик
Стул.
І стол. Правда? Ми на нього поставимо свою тарілочку. Молодці, малята. Ви гарно попрацювали, ви дуже добре слухали. Але нам час уже прощатися, малятка. Ми в середу з вами зустрінемось і обов'язково пограємось. Домовились?
Так.
Все, малятка? До побачення! Я дуже рада була вас бачити.
Пока.
Пока-пока! Моя зірочка. <laughs> Все, до побачення.
Пока.
Пока-пока.
Побачення.